Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про одну із найвеличніших постатей вітчизняної літератури ХХ століття, українського письменника, культуролога, енциклопедиста та публіциста Євгена Маланюка. Про нього ми згадуємо з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Вітаю вас.
Вітаю, Наталочка.
Євген Маланюк народився 20 січня 1897 року в селищі Архангород, нині Кіровоградська область, у малозабезпеченій сім'ї вчителя. Вірші почав писати ще в 13 років. Перша світова застала молодого юнака, коли він навчався у політехнічному інституті. Залишивши вуз, Євген іде на фронт. Чимало потрясінь та втрат переніс йому 1917 рік. Лютнева революція, смерть батька, демобілізація з російської армії, участь у утворенні УНР. Через переслідування НКВДистами змушений більшу частину життя перебувати в еміграції. Спочатку країни Європи, потім Сполучених Штатів, Нью-Йорк, де, власне, він і знайшов свій спочинок у 1968 році. Десятки статей Маланюка присвячені класичній літературі, українським поетам-емігрантам, збірки його поезій та есе видані в багатьох містах Європи і Америки. Отже, Маланюк – учасник трагічних спроб реставрування національної державності. Розпочнемо, власне, із такого підходу.
Із найважливішого, тому що все те, що відчував Маланюк в 20-х роках, 30-х, 60-х, ми маємо сьогодні знову. Таке враження, що історія повернулася на те саме коло. Зауважимо, що Євген Маланюк, він не любив себе так називати. І казав: я не Євген, я Евген, будьте врешті-решт консеквентні. І коли ви кажете «Европа», то кажіть, що я Евген. Ми вже звикли до форми і Європа, і Євген – це все наслідки сталінсько-постишівського правопису 1933 року. Маланюк, звісно, цього гвалту над мовою не витримував, не сприймав. Так от він був старшиною армії УНР, і навіть більше він був ад'ютантом генерала Тютюнника.
І він, власне, в нього на руках і помер.
Так, від тифу генерал Тютюнник в нього на руках і помер. Це дивовижна синтез, пані Наталю, воїна і словесного гіганта. Тому не випадково його збірочка називається «Стилет і стилос». Стилет означає меч, а стилос означає паличка, якою колись писали на дощиці, що була залита воском. І якщо хтось неправильно писав, то казав: поправ стилус, звідси стилістичні помилки. Тобто чоловік, який закінчив військову школу старшин у Києві і який мав дивовижний дар сприймати світ метафорично, є для нас унікальним синтезом двох мечів – меча матеріального і меча духовного.
Ну, до речі, цю збірку віршів, про яку ви говорите, «Стилет і стилос», неоднозначно сприймали тоді у суспільстві від цілковитого несприйняття до надзвичайного захоплення.
Угу. Так, пані Наталю, не просто до цілковитого несприйняття, вибачте, але ще й обзивали його в страшний спосіб. Я мушу це обзивання зацитувати, його називали духовним квазімодо. Через те, що він сказав: не сперечатимусь, я син свого народу, співця відвічного, каліки і раба. Тобто, у чому полягає особливість Євгена Маланюка? Він говорив страшну, непопулярну і непопулістську річ в очі своєму народові. Він викривав усі його ментальні вади, і, мабуть, він чи не єдиний написав найпотужніший текст про малоросійство.
Угу.
Що він називав малоросійством? Це те, що сьогодні процвітає у нашій найвищій політиці найбільшим бур'яном. Малоросійство – це зрада, і малоросійство – це агентура, коли свої стають агентами і працюють проти власної держави. Євген Маланюк називав це дуже по-страшному, але дуже правдиво, ментальним раком. Тим ментальним раком, який зсередини з'їдає країну. Євген Маланюк, який пройшов через революцію 17-20 років, мав право так казати. Він сьогодні нам, які перебувають у часі війни, казав дві унікальні речі, які треба конче почути і взяти в серце. Перше, війна – це коли смерть і безсмертя поряд. Це перше. Друге, коли програють війну, коли не хочуть воювати. Так він і аналізував події 17-20 років. Він казав, що не хотів воювати Винниченко, Грушевський, на початках навіть не хотів воювати Петлюра, як казав Маланюк, запізно захотів. Так само він казав про Мазепу, запізнілий протест Мазепи, але він, звісно, дуже високо оцінював його діяльність і окрему працю присвятив йому. Тобто, пані Наталю, порівняно із іншими поетами, а ми в першу чергу Маланюка чомусь сприймаємо як поета, це ще й видатний мислитель і філософ нашої історії. З середини 30-х років йому затісно стає у римуванні, йому затісно стає в поезії, і він розтікається своєю есеїстикою, публіцистикою і дивовижними працями з історії української культури. Це переворот його праці з історії української культури.
де він кожне явище у житті нашого народу, культурне, трактує крізь філософську призму призначення людини, і не просто людини, а призначення українців як нації, яку він випікав залізом вади її. Я собі подумала, казав Іван Франко, ти, брате, любиш Русь, як дім воли корови, я ж не люблю її з надмірної любові. Оце саме можна сказати про Маланюка, якого часом звинувачували в тому, що він принижує народ.
Ну, стосовно його праці про малоросів, малоросійство, так?
Так. Угу.
Українська діаспора була шокована різким тоном письменника, його зневажливими оцінками і звинуваченнями на адресу земляків малоросів, які ніяк не доросли до рівня нації.
На превеликий жаль, Євген Маланюк мав рацію і тоді, має рацію і сьогодні, бо ворог українців не на кордоні з Росією, чи не на кордоні з Польщею, чи на кордоні з якоюсь іншою державою. Ворог українців завжди всередині. І Маланюк, як дуже добрий історик, це знав і викривав ті вади, даючи шанс нації змінитися. Скажіть, будь ласка, що з цієї сентиментальщини на адресу народу і що з того погладжування за шерстю, як воно не дає жодних результатів? Маланюк чи не єдиний знаходив в собі сили казати тому народові, що ти не є вільним. І один із його дивовижних текстів, який називається «Діва Обида», просто приголомшливий за оцінкою малоросійства. Лежиш розпусто на розпутті, не знати, мертва чи жива, де ж ті байки про пута куті та інші жалісні слова. Хто гвалтував тебе? Безсила, безвладна, п'яна і німа, неплодну плоть, убоге тіло давала кожному сама. Це про Україну. Мізерія чужих історій, хіба не так? Та сльози п'яних кобзарів всією тучністю просторів повія ханів і царів. Під сонні пестощі султана впивала царгородський чар. Це ж ти, попівна Роксоляна, байстрюча матір яничар. Такі речі мав право писати тільки чоловік, який беззастережно служив тому народові, який беззастережно вилюблював її історію.
А коли, як, власне, з'явилося його послання і кому воно було адресовано?
Ой, послання з'явилося. Найбільша драма Маланюка полягала в тому, що він усвідомлював, що людина не людина, що Україна перебуває у шпагаті між Заходом і Сходом, не віднайшовши саму себе. Це приблизно те, що відбувається зараз.
Маємо сьогодні.
Знаєте, коли я дивлюся у наш парламент, то мені здається, що там Американська партія, європейська партія, російська партія, а українська партія недорозвинена якась.
Угу.
Про це кричав Маланюк ще у далеких 17-20-х роках. Тобто він усвідомлював незрілість нації у власному державотворенні і казав таку класну річ. Якщо не вивчите Донцова, то не станете націоналістами. Якщо не вивчите Липинського, то не станете державниками. Коли не синтезуєте націоналізм з державою, то не будете вільними. Хто сьогодні готовий чути Маланюка? Чи готова чути більшість суспільства ці жорсткі речі? Напевно, ні. Тому діаспора його не сприймала. Діаспора буде сприймати сентиментальні речі, як і значна частина українського суспільства, і сльозолильні. Цей чоловік мав інший темперамент. Знаєте, звідки взявся цей темперамент? Його прізвище Маланюк, Ук'юкчук, свідчить про те, що зовсім він родом не з Кіровоградщини. Хоч він був закоханий неймовірно у Херсонщину, тоді це була Кіровоградщина, так? Ні, чи тепер це, здається, Кіровоградщина тепер, так? А тоді це була Херсонщина. Але насправді там дивна суміш, предок родом із Покуття, тобто гуцульська кров. Про цю гуцульську кров свідчить суфікс Ук'ючук. Мама із тих поселенців, сербів, якими колись заселювали запорізькі землі. І оцей синтез Чорногорки і гуцула, плюс енергетика української землі, плюс дивовижний вишкіл в школі військовій, плюс здобута освіта в Петербурзі за принципом відштовхування, все, що мені треба з гнилого Петербурга, я візьму, щоб потім його побороти, дала оцього нестримного чоловіка, який продемонстрував нам найвищий урок ненависті і любові одночасно.
До речі, його після цього послання, яке вийшло у світ, звинуватили в українському фашизмі.
До речі, на тему послання ніяк я не завершу цієї думки. І Рильський, і Тичина, і Сосюра – це ж були його друзі. Це було це середовище, серед якого він виростав. Ці його друзі залишилися на великій материковій Україні. Він відступив разом з армією УНР. Зверніть увагу на містичні збіги дат. Армія УНР о 6 годині вечора, 21 листопада, пані Наталю, отримала вказівку перейти Збруч. 21 листопада ми отримали 2004 рік, Помаранчеву революцію. 21 листопада розпочалися події минулорічної давнини. Тоді, коли армія відступала, вони і не уявляли собі, що це назавжди вони покидають Україну. Інші друзі його залишилися в Україні. Він був шокований, знаєте, з чого? Він був шокований з того, що так звана українська інтелігенція прийняла радянську червону систему цінностей. Тобто, фактично, його однолітки почали служити тому ладові, який розстрілював українську душу. І тому він казав,
Разом з тим, якби він залишився на Україні, він міг би щось змінити тоді?
оце запитання риторичне, але він не залишився, він відступив.
І тому, коли він писав ось це своє послання, це було послання: людино, не скотися до рабської природи. Бо якщо ти не вмієш...
Тобто послання, по суті, до його друзів, які залишилися тут, на материковій Україні?
Так, послання фактично до друзів. Так, звичайно. І крім того, знаєте, на чому він наголошував? Що малоросійство і рабство – це не є хвороба української нації в цілому, це хвороба українського проводу. І це хвороба, в першу чергу, так званого інтелектуального проводу. Я мимоволі згадую слова одного іншого політичного класика, який казав, що нема більшого ворога для народу, ніж виплекана в умовах колоніалізму інтелігенція. До влади в 1917 році в контексті Республіки УНР прийшла найвища інтелектуальна потуга. Ну, що можна було вважати, кого можна було вважати інтелектуально потужніших за Михайла Грушевського? Чи, скажімо, за Володимира Винниченка, чи, скажімо, за Петлюру. Це все були дуже інтелектуально потужні люди, чого ми не можемо казати про сучасних політиків, так? Хоч вони мають ступені часом наукові і так далі, але це далеко не свідчить про їх інтелектуальний розвиток. Але разом з тим вони не були вільні, вважав Маланюк. Чому? Тому що це був продукт оцього страшного колонізованого часу, коли Україна була проголошена незалежною лише аж за четвертим універсалом. Тому, коли Маланюк писав свою статтю про героїв Крут, пані Наталю, то він тоді казав, що я пишу ці вади, про ці вади українців не для того, щоб принижувати їх, не для того, щоб вивищитися над ними, а для того, щоб ми разом вилазили з цієї ями постійних залежностей від когось. Тобто це чоловік, який неймовірно хотів, щоб Україна йшла своєю дорогою. Він бачив, як вона на цьому розтерзаному степі зависла між Сходом і Заходом.
От, до речі, образ України у нього був внутрішньо роздвоєний. Востаннє перед читачем в двох своїх іпостасіях предстає як степова Еллада та чорна Еллада.
Так, степова Еллада і чорна Еллада, як грецька Еллада, як і римська Еллада.
Угу.
Він хотів, аби та Україна була римською Елладою, аби вона була Україною войовником. Тобто, якщо ми, казав Маланюк, не будемо себе вишколювати мілітарно, ми ніколи не станемо сильною нацією. І якщо ми не хочемо воювати, щоб стати вільними, то нас тоді завоюють, тому що світ реагує тільки на сильних. Цей чоловік це дуже добре розумів. Тому вергав оці правдиві речі проти малоросійства саме в такій надзвичайно гострій формі. Пані Наталю, це лікує насправді, лікує сильних, слабкі мало на що впливають. Тому, можливо, така була війна з Маланюком, і він для нас був такий відкритий. І тому, коли він, здобувши освіту в Подебрадах у Чехії, приїхав шукати роботу до Варшави, і там знайшов не тільки роботу, а знайшов своє кохання, на превелике щастя, бо
До речі, у нього можна відзначити, що було декілька дружин навіть. Перша була поетеса Наталія Левицька Холодна, і він її настільки шалено кохав, що навіть не закінчив життя самогубством.
Так, ледь не закінчив життя самогубством. На жаль, любов – це така категорія кохання, що ти не кохаєш людину, тому що вона там геніальна, тому що вона поет, тому що ще щось, а тому що Бог дав тобі це. Пані Наталя Лівицька обрала Холодного. Ну, не в прямому значенні цього слова, а чоловіка на прізвище Холодний, тому її прізвище Лівицька Холодна. Там в Празі він познайомився зі студенткою з медичного закладу.
Її звали Зоя Равич.
Так, на жаль, цей шлюб був короткий.
Угу. Буквально 4 роки вони жили разом, і третя його дружина Богуміла Савицька, від якої у них був спільний син Богданчик.
Богданчик, так.
Так.
Але коли більшовицька орда в 40-х роках прийшла до Варшави, де Маланюк мав кілька років щасливого життя, бо насправді це був дуже самотній чоловік, дуже внутрішньо зболений. Зболений передусім зрабованою країною, яка не здатна була випростатися і лягала під різні режими. І він втікав з Варшави, щоб його не знищила радянська армія. Дружина відмовилася їхати з ним, бо це поневіряння через табори Displaced Person, переміщених осіб, але разом з тим вона зрозуміла, що в інший спосіб Маланюк не врятує свого життя. Тобто не врятує отих дивовижних текстів Маланюкових, які сьогодні нас роблять вільними. З Європи він потрапив до Америки, і, пані Наталю, він категорично не сприймав цю країну. Він вважав цю країну однією з найоблудніших. Він вважав, що в Америці насправді демократія абсолютно фасадна річ, що це дуже ієрархізована система, що це країна, де торжествує не дух, а антидух. І його нотатки про цю країну опубліковані буквально недавно. І коли ти це читаєш, ти розумієш, наскільки це була крилата людина, наскільки не випадково він народився у цьому степовому українському краєві, в якому дух ніколи не підлягав матерії. Тоді, коли в Америці дух абсолютно під цю матерію лягає. Але попри те, в Америці йому вдалося знайти роботу, і роботу практично за фахом, бо він був інженером і викладав там креслення в якійсь із гімназій. Разом з тим він жив думками про Україну.
Але повернувся в Україну тільки після смерті, і однак все одно він залишився похований на кладовищі у Нью-Йорку.
Так. Так, але найближче до України була зустріч у Варшаві зі своєю колишньою вже дружиною. Ця зустріч була дуже світла і радісна, бо насправді ну, не сміємо вникати в особистісні взаємини його із другою дружиною, але він опікувався і сином своїм, і дружиною, і саме Завдяки дружині й синові було збережено його архів у Празі, і українські дослідники, зокрема шановний пан Куценко, міг працювати із тим архівом.
Угу.
А у Львові я хочу подякувати професорові Тарасові Селизі, який вперше опублікував поезію Маланюка, і це був атомовий духовний вибух для нас, львів'ян, коли ми відкривали для себе цю дивну постать. Дмитро Донцов, який з Маланюком...
А, до речі, а чому у них був конфлікт із Донцовим?
Конфлікт був через те, що Маланюк належав до вісниківського середовища. «Вісник» – це журнал, який напрацьовував Донцов, який працював винятково у націоналістичному руслі, але сильні індивідуальності завжди хочуть мати якийсь свій окремий проєкт. І Маланюк зробив свій проєкт, який називався «Танк і ми».
Угу.
Так, але оскільки виник конфлікт через гру на одній території, то потім Маланюк відмовився від цього проєкту і далі спільно працював з Донцовим, з величезною повагою ставлячись до цього чоловіка, тому що, пані Наталю, це були абсолютно споріднені люди за своїм способом мислення. Знаєте, як казав Маланюк, що чому Україна програла змагання в 17-20 році? Тому що один єдиний Донцов казав тоді українцям і цілому світові, що найстрашніший ворог – це Москва. А натомість Грушевський, Винниченко намагалися провадити якісь перетрактації з Москвою. Людям так, як було би пороблено на Донцова, вони не хотіли його слухати. А Донцов артикулював те, що сьогодні каже кожен другий українець, розуміючи, що в інший спосіб малоросійство, як через війну, вже, напевно, не можна вилікувати. І Маланюк на цьому загострив увагу ще в 17-20-х роках. Тому він наближував до нас постать Донцова. Донцов називав його Лівицьку Холодну, Олену Телігу, Юрія Липу, друга Євгена Маланюка, трагічними оптимістами. Чому трагічними оптимістами? Тому що їхні мрії і їхні політичні сподівання були розстріляні. Але вони залишилися в сильному, потужному українському слові. І це їхнє слово і Теліги, і Маланюка, і Липи живить нас сьогодні. Хоч як нам тяжко усвідомлювати, що 5 тисяч людей вже загинули на фронті, які і досі називаються чомусь не війна, а АТО.
До речі, у Нью-Йорку, де, по суті, він і помер, була написана його робота, яка називалася «П'ята симфонія про діяльність борців за українську державність».
І присвячена, здається, П'ята симфонія Петлюрі. Тобто він з особливим трепетом ставився і до цього періоду, тому що він вважав, що українці тоді мали шанс утвердити свою державу. Але він вважав, що через відсутність національного самоусвідомлення цього не вдалося зробити. Тобто, на його думку, Україна зазнала поразки через пристосований спосіб мислення. Тобто Україна була слаба зсередини і на рівні свого проводу, і на рівні значної частини суспільства. Він оскаржував це, він був прокурором для своєї нації. Нації подобається мати адвокатів, а не прокурорів.
Але якщо тобі такий великий митець вказує на твої вади, то ти точно маєш шанс оздоровитися скорше, ніж якби це робив хтось інший. І чому це має робити чужинець, коли це має сказати свій? І ця його праця про малоросійство – це дзвони у нашу душу, це холодний душ на нашу, ну, часом переоцінену голову.
Угу. До речі, його лебединою піснею назвали збірку поезії «Перстень і посох», яка була написана в 1972 році.
Угу.
Чому, власне, лебедина пісня?
Лебедина пісня, він відійшов від нас у 68-му році. Відійшов в лютому. Містичні речі, пані Наталію, він в значній частині своїх поезій говорить чомусь про цей місяць, опоетизовує його. Ну, чого ти не опоетизовуєш там квітень, травень, коли оргія природи? Його тягнуло до цього місяця. Він логічно підводив підсумок свого життя. А підсумок полягав в тому, що нація не оздоровилася. Нація прийняла пристосуванську модель життя. Нація не хоче чути правди. Тому ця збірка – це дзвони у наші пристосовані душі. Він у нашу історію, пані Наталію, увійшов як філософ української історії. Його часом називають одним словом. Те, що творив Маланюк, це історіософія українського буття. Визволитися тільки тоді, коли ви цього сильно захочете. А захотіти, для цього треба мати сили. А звідки цю силу брати? Ну, з величезного пласту нашої культури. Тому, завершуючи рік 200-ліття ювілею Тараса Шевченка, конче наголосити на тому, що найцікавіші статті Маланюка – це статті про Тараса Шевченка. Причому у постійній полярності Гоголя і Шевченка. Він давав дуже критичну оцінку виборові Гоголя, без сумніву розуміючи його геніальність. Але він казав, що українська душа найбільше роздвоїлася на Гоголові і на Шевченкові. Не було би цього роздвоєння духовного, яке вербалізував Маланюк, не було би поразок в 17-20 році і не було би тих поразок, які ми маємо сьогодні. До речі, любив він шалено і Лесю Українку. І от подивіться, що він їй цитує від Лесі Українки, воно дуже екстраполюється на сьогоднішню ситуацію. І руки ті, не учені до зброї, що досі так довірливо відкриті, шукали тільки братньої руки, тепер стискаються від судороги злости. Він апелював до Лесі як до воїна, як до цієї жінки, яка казала, що слово моє, ти останнє, ну, слово, ти маєш стати мечем в руках, можливо, невідомих братів.
До речі, його теорія мазепинства, про яку ми згадували на початку програми, полягала в тому, щоб поєднати державний досвід Мазепи, дипломатичний хист Орлика і світогляд поета-державотворця Шевченка.
Так, це синтез із найсильніших, той синтез, який дає нам усвідомлення того, що заряджатися можемо лише самі себе. І ще одна максима від Маланюка – ніколи не розраховувати на сторонню підтримку. Ніколи не прийде допомога України ззовні. Це найбільша політична помилка, і не просто політична, це найбільша екзистенційна помилка. Ніхто не буде працювати над твоїм внутрішнім світом, ніхто не буде працювати над твоїм тілом, якщо ти не будеш цього робити сам.
Ну і, до речі, концепція державності Маланюка: на вершині ієрархії Бог, вища справедливість, вищий суддя, поет, ланка між Богом, землею і Україною.
Так, погоджуюся з тим. На відміну від Стуса, це був дуже божий чоловік. Він мав свою візію християнства. Християнство не лише як любов, християнство як ненависть до зла. Бо якщо ти приймаєш зло, то ти стаєш його співучасником. Тобто його можна вважати не просто історіософом, а християнським історіософом. Йому допомагала християнська ідеологія витримувати той прес, який він мав, на відміну, скажімо, від Стуса, який жив із самонаповнення і самонавіювання.
Дуже вам дякую. Нагадаю глядачам, що ми згадували цілу програму про Євгена Маланюка, українського письменника, публіциста, культуролога і енциклопедиста. Це була Ірина Фаріон, мовознавець, філолог, кандидат філологічних наук. Була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.
Дякую.